Замість варених яєць і котлет з хлібом – повноцінні страви. У потягах Укрзалізниці з'явилися гарячі обіди. В меню – кримськотатарський плов, закарпатські деруни, курка з подільською картоплею та омлет з житомирських яєць. Провідниця Валентина Фундерат каже, розробив меню український шеф-кухар Євген Клопотенко.
Клопотенко саме нашій бригаді, він презентацію проводив. Ну, це друга поїздка, считай, місяць. В першу поїздку штук десять, мабуть, ми продали. Їх чотири види разнообразия. В основному беруть деруни і курку. Все більше і більше і більше воно розходиться, особливо коли з дітьми маленькими їдуть, компанії коли їдуть.
Артем разом із родиною прямує із Запоріжжя до Закарпатської області у відпустку. В дорозі доведеться провести близько двадцяти годин. Каже, гарячий обід для нього може стати альтернативою традиційному залізничному сухпайку.
Коли їздимо, то зазвичай це щось сухе. Тобто або круасан, або горішки, снеки якісь такі. Ну, йогурт можна взяти. Щоб це було не швидкопсувне.
Ви вже визначилися, що, що перше будете куштувати з нового меню?
Ні, ні, ще ні. Але ну, м'ясо хочеться якесь. Що виглядає гарно і ціни нормальні.
Обіди вагою триста грам коштують від ста сімдесяти до ста дев'яноста гривень, розповідає провідниця. Їх завантажують на потяги у замороженому вигляді, а вже тут розігрівають у мікрохвильовці та видають пасажирам. Нині ланчбокси доступні у чотирьох потягах, що обслуговують міжнародні та внутрішні найдовші рейси з Києва та Запоріжжя. Анастасія Потапенко, Владислав Киящук, Суспільне, Новини Запоріжжя.